Здрасте.
Прошу, сідайте. Це чия дитина? Хлопчик чий?
Мой, мой.
Не буде він, ну, ви не заперечуєте, да?
Бегать, шуметь.
Хай сидить, він не буде заважати.
Не, да. Не, если он вам не мешает, не.
Ні, хай сидить, хай сидить. Телефон тільки якщо вимкнутий, то, будь ласка.
Дома не с кем оставить.
Угу.
Да, вы.
Ну, біжи, давай.
Це пам'ятка про права та обов'язки. Почитайте, будь ласка, і напишіть розписку про те, що ви
Ручку можно?
Окей.
Напишите, что я фамилия, имя, отчество.
13 липня 2000...
Почекайте, будь ласка, з інтернетом.
Ні? Угу. Є? 13 липня 2023 року оголошується від прав споживачів у визнанні незаконним нарахування за послуги з централізованого опалення, постачання теплової енергії. Секретар, доповідайте явку учасників.
В судовому засіданні з'явились позивач Асмолова, представник позивача Оніщенко та представник відповідача Шаповалова.
Встановлюємо особу позивача. Встаньте, назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Асмолова Світлана Іванівна.
Дата народження ваша.
4 жовтня, 76 рік.
76 року народження. Проживаєте?
Проспект Гагаріна, будинок 48А, квартира 65, місто Кривий Ріг.
Місто Кривий Ріг. Там і зареєстровані, так?
Да, так.
Працюєте, не працюєте?
Працюю.
Працюєте, якщо офіційно, де і ким?
Офіційно. ТОВ «Криворіженергоремонт», бухгалтер.
Угу. Присядьте, будь ласка.
Встановлюється особа представника позивача.
Оніщенко Віталій Вікторович, 8 січня 73-го народження, мешкаю і зареєстрований Кривий Ріг, проспект Металургів 30, 28, приватне підприємство.
Угу. Так, ви дієте на підставі довіреності, яка мається.
Оригінал можу показати.
Да, покажіть, будь ласка, оригінал. Так, довіреність від 19 січня 2023 року. Так, добре.
Вона звернуться.
Присядьте, будь ласка. Встановлюється особа <clears throat> представника відповідача, будь ласка.
Шаповалова Марія Іллівна, 5.08.1977 рік народження. Представляю інтереси КПТМ «Криворіжтепломережа», юридична адреса довірителя міста Кривий Ріг, провулок Дежньова, 9, на підставі довіреності номер 5 від 31.12.2022 року.
Так, довіреність. Представник позивача. Ви хотіли ознайомитися з довіреністю? Так?
Так.
Так. Маєте можливість, будь ласка, ознайомитися з довіреність. Присядьте, будь ласка, представник відповідача.
А можно, чтобы вы мне копию прислали, а то вот мне не прислали?
Ну, там тільки до суду було написано під заяву.
Ну, понятно, но все равно вы должны мне прислать.
Добре.
Я хочу изучить печатку. Ким вона завірена, тут і плохо видно.
Добре, присядьте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справа розглядається судом у складі головуючої судді Лященко за участю секретаря Митрофанової. Роз'яснюється право відводу складу суду, підстав для самовідводу суд не вбачає. Будь ласка, позивач, представник позивача.
Ні, немає.
Немає відводів? Немає відводів.
Нема.
Довіряєте суду?
Так.
Представник відповідача?
Відводів немає.
Немає відводів. Так, позивач, ви отримали пам'ятку з правами та обов'язками, ознайомились, чи є необхідність додатково вам щось роз'яснити?
Ні.
Немає. Відповідачу обізнаний зі своїми правами. Так, в зв'язку з тим, що справа у нас розглядається в спрощеному провадженні, будь ласка, до початку розгляду справи, чи є у учасників заяви клопотання? Будь ласка, представник позивача.
<clears throat> Ну, заяву я подав через електронний суд вчора. І <clears throat> зараз, перед тим, як я озвучить, <clears throat> клопотання долучити до матеріалів справи <clears throat> відповідь про внутрішньобудинкову систему, це оригінал, і вам.
Ну, стосовно, давайте, долучення до матеріалів справи, довідки, так, голови правління ОСББ, проспект Гагаріна, 48А, про те, що про відповідь.
Это оригінал смог написати.
Представник відповідача, ваша думка?
Ваша честь, оскільки клопотання і дану довідку ми не отримували, а по Цивільно-процесуальному кодексу перед подачею до суду має бути надано іншій стороні, то я заперечую щодо залучення до матеріалів справи даного клопотання, я його взагалі не бачила.
Оце стосовно цієї довідки.
Так,
Зараз ми ще не за клопотання.
Ви в руках її тримаєте.
Клопотання я вам за цю довідку.
ну, заперечую, тому що я тільки її отримала, так.
Заперечуєте проти долучення її до матеріалів справи? Ну, вам її вручили. Ви маєте можливість ознайомитися зараз.
Вручили. Я розумію, але я заперечую, так.
Ви заперечуєте, я зрозуміла. Позивач і представник позивача наполягає на задоволенні.
<clears throat> Наполягаю до залучення, там дата стоїть сьогоднішнім числом, раніше вручити ніяк не міг.
Добре, суд, враховуючи наявне клопотання представника позивача, вислухавши представника відповідача, вважає за можливим долучити до матеріалів справи довідку, яка надана Асмоловій головою правління ОСББ. Суд долучає до матеріалів справи. Будь ласка, далі.
<clears throat> Далі відносно моєї заяви. Суд її отримав.
Да, будь ласка, озвучте.
<clears throat> Криворізькому районному суді Дніпропетровської області знаходиться і розглядається цивільна справа 210 23 88 23 за позовом Смолової Світлани Іванівни, <clears throat> інтереси якої представляю я, Оніщенко Віталій Вікторович, до комунального підприємства «Тепломережа». 26.06.23 я, як представник позивача, отримав на свій емейл, указаний емейл, за мейл указаний Криворізького районного суду 26.06, додаток 1. Это то, якої дати я отримав ухвалу суду про те, що відкривалося провадження по цій справі і що суд мав відправити і мені, і іншому учаснику відповідачу по даній справі, то додаток я це дав, коли я сам отримав 26-го. Далі я розповідаю, що суд постановив відкрити провадження, надати срок 15 днів, це в ухвалі це все зазначено, перечитувати це все не буду. І так все понятно. Копію ухвали надіслати на сторонам. Сьогодні, я відправив вчора, поэтому 12 числа пишу, сьогодні, 12.07 року, <clears throat> на свій емейл указую, який з емейлу тепломережі я отримав відзив і два додатки до нього від КПН «Тепломережа». Додаток 2 зазначив, який додаток 2. Позивач Смолова Світлана Івановна на свій емейл відзив і додатки не отримала. Додатків, доказів того, що вони надіслали обом сторонам, немає. Вони написали тільки для суду. То я хотів би ознайомитися. <clears throat> Далі. Відповідно до вимог відзиву статті 178 ЦПК зазначено наступне. Відзив підписується відповідачем або його представником. В відзиві підпису не було.
Це є підстава його не приймати. Далі я перечитую закони, 14 статтю Цивільного кодексу про єдину систему. І ще що хочу сказати, <clears throat> це сьогодні зранку ще дослідив, знайшов, тому не написав. <clears throat> На сайті судової влади за посиланням, посилання на судову владу, у публічному доступі статті від 29 червня 2023 року під назвою <clears throat> «Прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів VCTC». Я спеціально через судовий кабінет, коли відправляв цю заяву, я вказав дані і тепломережі, адрес, код РДПУ указано в заяві. Їх в цій системі нема. Але закон зобов'язує їх з 23 червня 2023 року зробити цей кабінет. І єдиним надсиланням вважається по закону на сьогоднішній день з 23 червня тільки тоді, коли надсилається через цей кабінет в електронному суду. Інший суд не має приймати. Поэтому я тут вказав інші підстави, на підставі яких суд не може прийняти відзив і повернути його назад. Для ознайомлення даю представнику. Тому прошу суд відзив відхилити. І там ще невідомо, вони доказів не надали, коли вони на електронну адресу свою отримали. Вони пишуть, що 28-го, а доказів цього немає. Що 28-го. Я вважаю, що вони могли навіть і сроки пропустити.
Позивач, ви підтримуєте клопотання свого представника?
Так.
Будь ласка, представник відповідача щодо заявленого клопотання про неприйняття відзиву у зв'язку з...
Ваша честь, ухвала суду про відкриття провадження та позовна заява з додатками була отримана 28-го, як я зазначила у відзиві. Щодо відзиву, то вчора, 12.07.23 року, вона була направлена на офіційні електронні адреси, зазначені в позовній заяві, на підтвердження чого надано скріншот, в якому визначено, що відправлено саме відзив та два додатки з підписанням електронним цифровим підписом, як це передбачено законодавством. І це направлено на дві адреси одночасно, на електронну адресу позивача та її представника. Тобто представник відповідача не заперечує, що він отримав відзив, а тому неотримання позивачем безпосередньо цього відзиву та додатків жодним чином також не підтверджено. А натомість я можу запропонувати надати в письмовому вигляді дані відзиви позивачу, оскільки вона не отримала, як вона вважає та стверджує, даний відзив на цьому засіданні.
Будь ласка, представник позивача, ви можете ознайомитися з тим <clears throat> копією відзива, який надано до суду. Тут інформація, будь ласка, про направлення на електронну адресу.
Ну, вона не получала, скріншот я надав. Чому вона не получала? Потому що тут, подивіться, в моєму позові, после F идет 1, а они после F казали И. И поэтому она получить не могла. І в них немає доказів, що вони...
Ну, це, можливо, так, одиничка і ну, є такий варіант.
Це вони перепутали. Це вони перепутали, тому вона не получила, скріншот я вам електронної почти і надав. Так що ж саме я перевіряв в системі АЦСПС, чи є електронний підпис, то підписа відповідь немає, скріншот я вам надав. Тому що зараз представник відповідача тепломережі каже, що там є електронний підпис, можете перевірити, його там немає. Я перевіряв.
Представник, ой, позивач заперечує проти того, щоб отримати відзив на, ну, в паперовому вигляді, як
З чотирма додатками. Якщо будуть чотири додатки, то без питань. Ті, які зазначені.
Два додатки.
Ну, треба чотири.
зазначено, що перше додаток копія довіреності представника для суду і докази направлення відзиву з додатком позивачу та представнику для суду.
Ну, це неправильно. Всі докази мають додати нам для того, щоб ми...
Ви можете надати представнику позивача, ви зазначали, що довіреність і позивачу.
З чотирма додатками.
Можете?
Ваша честь, це не є доказами у даній справі, це є процесуальними доказами про те, що я дотримала саме процесуальних норм.
Так.
Тобто до відзиву має бути надано саме ті докази, на які посилається сторона у своєму відзиві. Це докази по предмету спору. Довіреність та доказ направлення не є предметом даного спору. Тим більше, що строк, оскільки ми отримали 28.06, сьогодні останній день надання відзиву. Тому я маю надати даний відзив з додатками, з двома додатками щодо інформації для позивача, якщо вона його не отримала. Якщо ні, то я можу відправити сьогодні поштою, тому що сьогодні в мене останній день. Я хочу скоротити даний процес.
<clears throat> Прошу суд витребувати докази, що сторона відповідача, представник або тепломережа отримали саме 28-го. Це по-перше, що прошу суд встановити. По-друге, чому мені потрібні всі <clears throat> додатки? Тому що є отакий витяг Криворіжтепломережі з кодом ЄРДПУ. І тут зазначено, що Мітін Сергій Михайлович керівник, єдиний представник.
Єрін Олександр Юхимович. Даний представник тут не зазначений. І ще цікаво витребувати устав, тому що дивився устав тепломережі на сайті, він там не пронумерований, не прошитий, печаті і реєстрації немає. Тому мені цікаво подивитися копію справжнього устава, чи є у них в уставі прописано, що вони мають наймати представників, чи вони мають тільки самопредставництво. Наскільки я знаю, вони тільки самопредставництво. Якщо вони самопредставництво в уставі прописано, то тільки Мітін Сергій Миколайович і тільки Єрін Олександр <clears throat> можуть представляти в судах дану юрособу. Можу дати ознайомитися з цим витягом.
Ні, не треба мені. Представник відповідача, скажіть, будь ласка, ви хто у нас? Ви у нас адвокат, так?
Я адвокат,
Ви адвокат.
Ну то, що Маріна адвокат, це
але
Будь ласка, з повагою.
не дає права. Так а я по імені назвав.
Ви
Отчество не знаю, просто в відзиву тільки ім'я написано. То я по імені назвав, я ж повага.
Марина Іллівна.
Маріна Ільїна. Якщо вона адвокат, то це і не дає права представляти юрособу, якщо в уставі прописано, що вони тільки виключно самопредставництвом можуть займатися. То це не дає їй права і представляти. Хай тоді вона докаже, що вона може представляти. А для цього потрібна копія уставу.
Будь ласка, представник відповідача.
Ваша честь, в нас справа розглядається в порядку спрощеного провадження. Відповідно до Цивільно-процесуального кодексу, для підтвердження повноважень представника юридичної особи у спрощеному провадженні належним доказом повноважень представника є саме довіреність. Жодних самопредставництв не передбачено, це тільки в загальному провадженні. Тому я вважаю, що доказ, який надано на підтвердження повноважень, є належним. Прошу його прийняти як належний.
Ні, суду також достатньо довіреності, в якій зазначено, що директор довіряє <clears throat> діючи на підставі статуту, уповноважує адвоката Шаповалову Марію Іллівну на представництво інтересів. І витребування статуту, ну, для суду не...
Хорошо, відповідно доказів, що отримали саме 28 числа. І відповідно підпису. Немає підпису на ТРК, немає підпису ЄЦП.
Будь ласка, представник відповідача, зазначте, у вас є докази того, що ви отримали копію ухвали, і яка направлялась на електронну адресу відповідача саме 28-го, як ви зазначаєте.
Ну так, я можу зробити знову ж таки скріншот нашої скриньки Електронний. Наразі я її не маю.
Наразі немає такої можливості.
Ні.
Це перше. І друге, по поводу підпису.
Якщо
Прошу перевірити через систему перевірки ЄЦП, там підпису нема. Нема ні від руки, ще раз зазначаю, нема ні електронного.
суду надано <clears throat> відзив в паперовому вигляді, а не в електронному. Як суд може перевірити наявність підпису на відзиву, який направлений вам?
Ну, я <clears throat> вам скріншот скинув, там написано, що підпису немає, перевіряв на системі перевірки електронних підписів SCTC.
Зрозуміло. В зв'язку з тим, що зараз представник позивача зазначає, що відсутня можливість надати докази отримання ухвали суду саме того числа, на який вона посилається, то суд вважає, що необхідно оголосити перерву. Так, представник позивача?
Так.
Добре, будь ласка, присядьте, представник відповідача. В зв'язку з тим, що нагальна така потреба для того, щоб представник відповідача надав певні докази, і суд вирішив питання про прийняття чи не прийняття відзиву до позовної заяви, суд вважає за необхідне оголосити перерву в судовому засіданні. Подивіться, будь ласка, щоб недовго, якщо 19 серпня на 15 годину.
Ну, я нормально, ну, оскільки мій довіритель працює, то його наступного засідання і майбутнього може не бути, я буду приїжджати сам.
Ну, якщо не заперечує позивач, суду достатньо буде участі представника позивача.
Ні.
Так.
Не заперечує, у вас вільно в цей час?
Ні, нормально.
19 липня. Добре, суд оголошує перерву в судовому засіданні до 19 липня до 15 години. Сьогодні судове засідання закінчено. Присядьте, присядьте, зараз я собі запишу і вже не забудьте, будь ласка, ваші посвідчення.
Відзив не будете отримувати, так?
Ні, там додатків нема в повному об'ємі.
Ну, я поштою відправлю. Так, добре. Всього доброго. Розписочки напишіть, будь ласка. Паспорт. Так. До побачення.
До побачення.
До побачення.